Шановні студенти, всім привіт! В цьому відео я коротко вам розкажу, чому саме потрібно обрати курс по підготовці до кроку М1 чи 2 чи 3 разом зі мною. Курс «Крок назустріч мрії». Що собі буде містити? Ви будете мати в доступності матеріали, вони йдуть простою мовою, поділені на блоки. Тобто це авторська методика, якої ви, в принципі, не знайдете на жодній платформі. Наступне – це власний онлайн-кабінет для роботи, де ви будете мати будь-які готові, безкоштовні, наголошую, матеріали, тобто вам нічого не потрібно оплачувати, щоб ви могли вчитися, мати вже готові матеріали і працювати з ними кожного дня. Значить, постійний безперервний зв'язок з репетитором, тобто зі мною, незалежно від того, який ви оберете спосіб навчання, про що ми поговоримо далі. Декілька варіантів занять, відповідно, в залежності від вашого часу, від ваших можливостей, як фінансових, так і, скажімо так, власних можливостей, в залежності від часу, можливо, ви працюєте і не можете відвідувати безпосередньо онлайн-заняття в той день, в той час, коли вони призначені. Тому я для вас зробила три варіанти занять. Тобто, це перше, повний курс, який проходить два рази на тиждень, відповідно, це онлайн-заняття, де ви слухаєте лекції. Наголошую, що все це відбувається на основі тестових завдань, які довгими роками я аналізувала, розподіляла по підрозділам, розділам, блокам, і тому це не є суха теорія, наприклад, визначення певного поняття і все. І ви тут, відповідно, з тесту на тест перестрибнули, і ви вже забули. Тобто такого в мене немає, і тому це є інноваційна методика, скажімо так, де студенти розуміють не тільки в результаті безпосередньо тестові завдання, прекрасно здають іспит, але і готові до свого практичного життя в майбутньому, адже вміють читати, наприклад, результати певних досліджень, чи лабораторних, чи інструментальних, прекрасно вміють диференціювати захворювання між собою на етапі чи Того самого збору анамнезу чи об'єктивного обстеження, вміють критично мислити, і все це необхідно майбутньому медичному фахівцю. І, звичайно, що якщо це стосується кроку М або 2, то, відповідно, це вже є готовий медичний працівник. І якщо це крок М, то прекрасно студент, потім студенти, які закінчують коледжі медичні, вони вступають до університетів з прекрасними балами крок, адже це враховується при вступі. Так, я думаю, ви знаєте. Значить, наступне це є гібридний режим, тобто один раз, відповідно, на тиждень ви обов'язково підключаєтеся до онлайн-заняття, інше заняття, відповідно, ви самостійно опрацьовуєте у цьому ж онлайн-кабінеті під моїм контролем, і, відповідно, ми обов'язково проводимо контроль тестовими завданнями, тобто все це закріплюється. І, відповідно, якщо у вас немає часу відвідувати онлайн-заняття, чи ви працюєте, чи не дозволяє ситуація, і у фінансовому відношенні також буде доступно, це повністю самостійне опрацювання даних матеріалів, адже вони повністю готові, там повністю все розписано. Зараз я в наступних наших слайдах я вам покажу, як це все виглядає, відповідно, але наголошую, що повністю цілий тиждень ви маєте зв'язок з ментором, тобто зі мною. Отже, йдемо далі. Значить, ви бачите на слайді, значить, це так виглядає онлайн-кабінет, курс «Крок назустріч мрії», де ви реєструєтеся і що ви маєте. По-перше, тестові контролі. Ви бачите, що все поділено по рокам, по спеціалізаціям, по тематиці, по дисциплінам, відповідно. Ось тут і ви будете знаходити всі необхідні матеріали. Зверніть, будь ласка, увагу, що от на даному слайді довідкові матеріали з підготовки, вони є як у вордовських, відповідно, документах, так і в моїх власних, значить, презентаціях. Так, тобто вся зібрана коротко та інформація, яку вам необхідно засвоїти для виконання тієї чи іншої групи тестів, але всі лайфхаки, значить, ви отримаєте на курсі, хоча слідкуйте за YouTube-каналом, я буду таке щось цікавеньке вам записувати, щоб ви розуміли, що вам дійсно потрібно підключитися до даного курсу. Зверніть, будь ласка, увагу, що даний кабінет містить і статистику вашу безпосередньо як індивідуальну, ось це обведено, значить, це результати, ви бачите самі, які результати. Значить, так, тобто це діти, це я би сказала, що 83-33 це є середній результат на курсі, тобто якщо ми доводимо, значить, до кроку, то мінімум 90% на кроці, значить, неважливо, чи це емочки, чи 1, чи 2, чи 3, діти отримують відповідно. Тому, значить, я запрошую вас значить, приєднатися до мого курсу. Ви отримаєте повноцінні знання з медицини, прості знання, ви дуже багато що зрозумієте, що вам здавалося важко, ви навчитеся легко відрізняти патологічні стани між собою, поєднувати, тому що дуже багато захворювань, вони дуже схожі за своєю симптоматикою, але є ключові такі моменти, це не плутати з ключовими словами в тесті, я таким не користуюся, відповідно, дитина має розуміти, чому, відповідно, в сечі при пієлонефриті ми визначаємо піурію, а чому при гломерулонефриті сечовий синдром. Тобто ми цього всього навчимося. Буде цікаво, буде кайфово, звичайно, в цьому я впевнена, і ми разом з вами досягнемо самих максимальних результатів. Чекаю вас у Діректі.